Українці закрили кордони для російського м'яса. Окрім того, транспорт із Російської Федерації та Білорусі підлягає дезінфекції. Усе це, аби не пустити в Україну африканську чуму. Недуга розгулялася у прикордонних з Україною областях. Нині наші сусіди досліджують переробні підприємства. Влітку від пошесті загинуло свинопоголів'я і в білоруських фермерів, тож українські ветеринари змушені працювати у посиленому режимі. Окрім того, уряд наказав додатково обладнати пункти перепустки дезінфекторами. Бути обачними закликають і українців. Якщо хтось стане свідком перевезення нелегального вантажу, негайно повідомляти правоохоронців. Адже недуга не лише знищує свинокомплекси, а й завдає величезних збитків державній скарбниці. Так торік російський бутерброд з начинкою А Ч С коштував українцям два з половиною мільйони гривень.
На сьогоднішній день Україна є бар'єром між Російською Федерацією і країнами Європейського Союзу. Деякі адміністрації, такі як Харківська, Луганська, вони розглядають питання щодо вирішення в окремих таких місцевих пунктах пропуску обладнання дезбар'єру, от, будуть виходити з клопотанням до уряду, щоб там здійснювався контроль. Тобто населенню України абсолютно нема чого турбуватися.